Наскільки я розумію, що е, цей закон там відмінили, да, ті тридцять тисяч, тому що не знайшли, ну, просто грошей, да, і пішли їх шукати далі.
Ні. Ні.
А ви вирішили, вибачте, Дмитро Олександрович, зіграти на тому, що ні, все ж таки давайте повертати. Просто в моєму, ну, ми ж з вами, да, і знайомі давно, да, і були в ефірах, і ви, да, шановний політик з о, досвідом, я журналіст з досвідом в політиці, і е, судячи зі свого досвіду, на нього спираючись, я розумію, що коли народний депутат, він, е, да, приносить той чи інший законопроект, дуже хороший, дуже популярний, да, ми всі хочемо, щоб наші військові отримували гідну заробітну плату, тобто тут ніхто не посперечається.
Да. Да.
Але якщо у цьому законопроекті не розписаний механізм реалізації цього закону, ну це популізм.
Давайте розбиратися. Ну, ну, ми з вами дійсно давно знайомі, і мене популістом назвати важко. Тому давайте розбиратися.
Е, я не називаю вас, ми просто дискутуємо, да, просто дискутуємо.
Ні, ні, пра, пра, ні, правильно, правильно, правильно. Це, це не, не до вас. Я маю на увазі, що ви також знаєте мою позицію. Ви сказали, що не, не, немає грошей. На початку року вийшов міністр оборони і сказав, що до нього звернулися військові з проханням прибрати тридцять тисяч, тому що це якась несправедливість. І виступив е, після цього і сказав, що ми коли прибрали, зекономили сто мільярдів гривень. Тобто, якщо ви зекономили сто мільярдів гривень, які повинні були бути передбачені в бюджеті, а вам Верховна Рада, в тому числі я, автор цієї правки, мої колеги, двісті п'ятдесят чотири народні депутати, які підтримали цю правку, ну, двісті п'ятдесят чотири. За це проголосував Арахамія, за це проголосувала Шуляк, за це проголосували всі керівники всіх фракцій депутатських груп, всі проголосували. А сказали, поверніть військовим, не варто на них економити. То це точно не популізм. Друге, а наприкінці минулого року, в листопаді, був прийнятий бюджет на двадцять третій рік. Скасування відбулося на початку цього року. Тобто в листопаді минулого року ці кошти мали бути закладені в бюджеті. Я своєю правкою не додав жодних видатків до бюджету. Вони повинні були бути передбачені в бюджеті на двадцять третій рік.
І де воно ділося?
І коли я звернувся до Міністерства фінансів, коли вони почали волати і розповідати, ой, тут, тут грошей немає, я задав питання, скажіть, будь ласка, чи закладалися кошти на двадцять третій рік по виплати тридцять тисяч військовим? Якщо так, то про що ви зараз взагалі е, говорите, що цих грошей нема? Якщо ні, то чому, коли приймався бюджет, ви не прийшли до парламенту, не сказ... до військових, до суспільства, до журналістів, сказали, дивіться, грошей нема, ми будемо щось переглядати. Або давайте додатково виділяти кошти для наших захисників.
Повірте мені, в парламенті було б триста голосів і знайшли б гроші, познімали би з інших напрямків і е, надали би військовим. Тому моя правка сорок восьма, яка повертає тридцять тисяч, вона взагалі не впливає на бюджет. Те, що ми додатково запропонували зменшити зарплати, максимальні зарплати для чиновників, це лише додаткові вида-, додаткова економія для бюджету. Це раз. А друге, це е, банальна справедливість.
Да.